Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Лена. Я запрошую вас переглянути моє нове мотиваційне відео. І сьогодні я почну з розхламлення. Вже зібрала деякі речі на розхламлення. Хочу нарешті розхламити, а точніше продати коврик. Я його купила в магазині домашніх речей, але трохи стратила з розміром. Купила дуже маленький, не знаю, чому так сталося, тому я його сьогодні буду продавати. Вже знайшовся покупець. Також хочу розхламити оцю іграшку, вона якась така незрозуміло що, незрозуміло як нею гратися. Вона весь час якісь такі цікаві звуки ось видає. І тепер як її вимкнути, просто незрозуміло. Бачите, ось такий звук. Викидаю маски, старий носовичок і блокнот. Ще на викидос ось такі кусачки. Вони взагалі нічого не відкусують, не ріжуть, а взагалі поганющі. Ліза ще два моточка мені ниточок передала. Ой, буде щось красиве. Також хочу розхламити цю свічку, я нею не користуюся, вона пахне ваніллю, дуже рідко я її підпалювала. Не подобається мені запах ванілі, не люблю запах ванілі, не дуже люблю запах кокосу. Я, мабуть, цю свічку подарую, бо якось наче шкода її викинути, все ж таки я платила за неї гроші, тому просто її комусь подарую, може комусь потрібна. Тим паче тут дуже крутий стаканчик, можна вийняти цю свічку і використовувати цей стаканчик для якихось, можливо, прикрас. До речі, треба подумати, може я сама це зроблю, виколупаю цю свічку і буду сюди складати, наприклад, свої якісь прикраси. Сьогодні хочу розібрати взуття. Ось іще знайшла одні на викидос. Зараз їх складу в пакет і викину. Це інше взуття нормальне, треба перемити і поскладати. Ще одне взуття на викидання, ось теж дирки, таке старе. І ось знайшла такий лонсдейл. Не знаю, чоловік сказав виставити на продаж, але вони рвані, потрібно вирішити, що з ними робити. Теж не буде носити. Також вирішила ще сьогодні розхламити оцю футболку. Я невдало пофарбувала волосся. Тепер вона брудна, буду її викидати. Також хочу, не знаю, мабуть, поставлю в нас в під'їзді для переселенців цю курточку.
Я її носила у цьому році пару разів, це Stradivarius, але не буду вже носити, тому теж її буду віддавати. Стара, ну як стара, вона в чудовому стані, але просто Кирил її не носив, у нього є нова шапка, тому теж її покладемо в кульок для переселенців. Ну, а тепер трошки поприбираємо. Хочу сьогодні випробувати два лайфхаки. Перший зі спиртом, буду намагатися вивести плями від свічки з серветки. Можна використовувати також папір і праску, але сьогодні я вирішила виводити віск саме спиртом. Я вже збігала на манікюр, зробила молочні нігтики з листочком на одному пальчику. Напишіть, будь ласка, в яких кольорах зараз у вас нігтики. Побачимо, скільки буде одинакових кольорів, одинакових манікюрів. А щодо плям від свічки, то дійсно спирт круто прибирає віск, тепер треба лише випрати серветку. Взяла я в АТБ спробувати новий гель для прання, називається він Монблан. Обіцяють, що цього засобу вистачить на 100 пранів. Побачимо, адже тут 3 літри, отже 30 мл потрібно на одне прання. Хто зна, можливо, дійсно вистачить аж на 100 разів. А ще сьогодні буду за вашими рекомендаціями виводити плями від ручки з плівки на столі. Я вже одного разу пробувала це робити АХДшкою, милом нічого не вийшло. Ви порадили мені спробувати ацетон, засіб для зняття лаку з нігтів. У мене навіть кращий засіб, він йде для видалення гель-лаку, він сильніший, тому, мабуть, кращий. Запах не такий їдкий, як в звичайного ацетону. Але, на жаль, з цими плямами також він не справився. І буду пробувати другий лайфхак – засипати содою і полити засобом для сантехніки. Дівчатка кажуть, що ця суміш просто убойна, змиває будь-які плями з підвіконня, фломастер, каву, жовті плями з-під горшків з квітами. У мене, звичайно, не пластик і не фломастер, але спробувати варто. Засипаю содою, заливаю сілітом, але, на жаль, плями залишилися на місці. Засіб цей також не допоміг.
They tell me that I'm never gonna make it. They want Me to do something that could make sense.
Залишками цього засобу буду просто мити раковину. Ну, думаю, тепер вже плівка ця зіпсована, просто через деякий час заміню її новою, просто цю викину, або поріжу і буду застеляти в холодильнику, побачимо. Сьогодні в мене буде зовсім таке легке прибирання. Скоро потрібно йти за Кирилом у школу, тому просто повитираю пил на стелажі, помию дзеркало на шафі. П'ятий урок у нас закінчується о 13:05, а четвертий о 12:10. По 6 уроків у нас у першому класі не буває. Три рази на тиждень ми ходимо на бокс, хоча боксом це зараз, мабуть, ще рано називати. Спочатку вони тренують дисципліну, роблять комплекс вправ на розтяжку, вчаться слухати, бути у команді. На тренування ходить багато хлопчиків, заняття у нас безкоштовні, тому що школа державна. В молодшій групі є одна навіть дівчинка, а у старшій я бачила аж дві дівчинки. Вожу сина на тренування я і чекаю його там по 1,5 години. Щоб <laughs> не гаяти час, в основному я там в'яжу. Так і я і ділом зайнята, і справу корисну роблю. Напишіть, будь ласка, у коментарях, до речі, чи було б вам цікаво подивитися на наш Барбі-бутік на відео. Зроблю спеціальний ролик про наш невеличкий бізнес ляльковий, покажу одяг для ляльок, покажу локації, тому що одне діло дивитися просто фотографії, а інше побачити все у русі. Якось це, мабуть, буде більш живим здаватися. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу сторінку в Інстаграм, посилання в інфобоксі, особливо якщо ви мама дівчинки. Тому що, думаю, ляльками бавляться всі дівчатка. І не обов'язково це має бути Барбі, ми шиємо одяг для будь-яких ляльок. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви досі дивитеся канал без підписочки. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Обов'язково підпишуся взаємно на ваш канал. Давайте будемо підтримувати україномовний YouTube. Це зараз надзвичайно важливо. Сьогодні буду з вами вже прощатися. В наступному відео обов'язково вам покажу свою нову ювелірну прикрасу. Тому будьте на зв'язку і, звичайно, бережіть себе. Все буде Україна!
Good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck.